Мир усім, любі друзі. Знаєте, люди часто вважають, що ні бісів, ні дьявола в них немає, і поруч вони навіть не ходять. У Біблії, восьмому розділі Іоанна, починаючи з тридцятого вірша, написано, що люди увірували в Ісуса. І що Ісус каже? Коли Він говорив це, багато хто увірував в нього. Тоді сказав Ісус до іудеїв, що увірували в нього: «Коли ж перебуватимемо ви в слові моєму, то ви істинно мої учні». Іоанна вісім, тридцять, тридцять один. На сьогоднішній день, може, хтось ще не знає, вірити чи не вірити в Ісуса, але основна маса увірувала. Це один стандарт, але є зовсім інший стандарт – це перебувати в Слові Ісуса, щоб стати Його учнями. Тоді сказав Ісус до юдеїв, що увірили в Нього: «Коли перебуватиме в Слові моєму, то ви істинно мої учні». Людей зі стандартом увірували по всьому світу дуже і дуже багато. Але як щодо учнів? Сьогодні важко знайти учнів навіть серед служителів. Хтось може бути фарисеєм, хтось бізнесменом, хтось політиком, хтось філософом, психологом. Чого вони тільки не рухають у себе і як тільки не викладають Євангелія. Але будівництва церкви немає, спасіння душ немає, поразки сатани немає, вигнання дьявола немає. Тому дуже важливо, кого ми слухаємо. Перевірити, що ті люди, кого ми слухаємо, є камнями Божими, яке Бог взяв і на якому будує церкву. Підпишіться на телеграм-канал Місії Слово Боже Салтаненко, щоб наповнити своє життя откровенням з гори і прожити щасливе життя без дьявола. Напишіть нам, ми з радістю будемо спілкуватися з вами і молитися за вас. Нехай Бог вас благословить. Амінь.